Приїхала посилка від Logo Toys для моїх занять з логоритміки. Хочу разом з вами подивитися, що там всередині. Я трішки вже почала розпаковувати. І там візиточка дуже красива, до речі. Нарешті я отримала пір'ячко в такій кількості, в якій давно хотіла. Його дуже багато, воно різнокольорове, з ним можна робити дуже багато всього. Я наповню ще одну сенсорну коробочку і як мінімум буду робити дихальну гімнастику зі своїми дітьми. А ще дуже багато всього. Також пінцети ось такої форми у вигляді ручок. Пінцетів багато не буває для сортування, перекладання і ще багато для чого. У мене навіть пісенька є підходяща під саме ці пінцети. Так, ну і піпетки, які я давно шукала. І знаю, що у мене є підписниці, які також їх шукають. У Logo Toys вони є в великій кількості, дуже багато різних кольорів для того, щоб щось переливати кудись. І взагалі знаю дуже багато цікавих експериментів з такими піпетками. Тож чекаю вже з нетерпінням дітей для того, щоб все протестувати.